А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу рідну Україну звеселимо.
Під українські пісні та з бойовим настроєм в одному із навчальних закладів у Саксаганському районі Кривого Рогу волонтери та працівники установи вже почали плести білі зимові маскувальні сітки. Волонтерка Наталя Гращенкова говорить, працювали навіть під час блекаутів.
Ми дуже активно плели літні сітки, 10-метрові, висотою десь 1,70 м. Ми використовуємо основу для огірків пластикову, оплітаємо тканинами і потім заповнюємо ці сітки стрічками різними. Звернулися хлопці і почали просити вже саме білі сітки.
З початку повномасштабної агресії Росії проти України тут сплели та передали на фронт понад 40 маскувальних сіток. Білі сітки почали плести наприкінці осені. Це друга за рахунком.
В основному наші працівники закладу працюють над поробками цих сіток. Ми працюємо в пунктах незламності, допомагаємо людям, які зосталися без світла, і тому наші працівники також там працюють. І із-за цього тоді мало людей приходить на плетіння сіток. Сьогодні саме після нічної зміни люди також прийшли.
Тканину для плетіння закуповують самі, інколи приносять небайдужі люди.
Працюємо і наближаємо нашу перемогу. Плетемо для наших захисників, для наших хлопців, щоб було швидше нам перемогти.
Волонтери говорять, замовлення від військових є постійно, тож продовжуватимуть роботу. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.